Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою на рахунок другого дропу від Arkham. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Зараз 95% телеграм-каналів публікують пости, що Arkham нібито роздасть другий дроп. Ну і звісно потрібно залітати. Я не засуджую ніякого адміна, ніякого іншого телеграм-каналу, а ділюся особисто своєю думкою. По-перше, я не бачу логіки роздавати другого дропу. Навіщо? Роздавати другий дроп для хом'яків? Логіки від слова нуль я не бачу. А може для того, щоб про Arkham ще більше людей дізналися? Так токен вже торгується на багатьох біржах, а маркетинг в криптовалюті, звісно, це і є токен. Щоб навести ще більшого фому по токені чи взагалі по повному проекті Arkham, достатньо просто після виходу, як вони вийшли, погрузитися там до 30, до 40 центів і після цього погруження просто запустити токен до 2, а то й до 3 доларів. Звісно, не такою свічею, а це буде виглядати приблизно десь отак. 90% людей, які скіпнули цей тестнет, ловлять фому. Якщо буде погруження токену там до 40, до 30 центів, а потім цей токен Arkham запустять до 2-3 доларів, і хом'яки, які не купили в цьому діапазоні, відповідно будуть ловити фомо вдвойне. По-перше, це інсайт, який я вже не раз говорив. Там, де є маса, там грошей вже немає. Чому Arkham нарахував від там 1000 до 50 тисяч доларів на аккаунт? Все дуже просто, тому що ніхто не хотів його робити. І ранніх користувачів було практично 20, 50, 60 тисяч людей, не більше. Візьмемо той самий Aptos, який роздав на аккаунт 1200 доларів. Все просто, тому що кожен 20-й виконав цей тестнет, не більше. Тому вони роздали такий жирний дроп. Якби в Aptos тоді, коли був тестнет, залетіло там більше 500 тисяч, 1 лярд людей, то вони б роздали по 100-200 гривень і сказали до побачення, або взагалі б дропу не роздали. Давайте візьмемо той самий Суї. Після фому Аптоса всі набігли та крутили Суї не на один аккаунт, а на 5-10, а то й 20 аккаунтах. І що Суї роздав всім дроп? Звісно, що ні. І наоборот, побрив практично всіх.
Заокруглюю, там, де є маса, там грошей немає. А якщо є, там тисячі доларів ви точно не заробите. Окей, Arkham роздає дроп номер 2. Що взамін вони отримують? А вони взамін отримують просто хом'яків, які будуть лити токен Arkham в стакан. Якщо Arkham хочуть, щоб SEC їх нагнув, тоді можуть роздавати другий дроп. Ну, але я не думаю, що оці дядьки і ці фонди, які сюди проінвестували, захочуть, щоб SEC їх нагинав. Це Coinbase Ventures, Digital Group, Пітер Шіл та Тім Драпер. По суті, ці люди і ці фонди, які сюди проінвестували, вони ще нічого не заробили. І якщо роздадуть дроп хом'якам, то ціну укатають ще нижче. Хтось скаже: Міша, ну а як же хайп? Все просто, найбільший хайп та фомо наводить не дроп, а сам токен. Токен, як я говорив, це і є маркетинг. Припустимо, за тиждень часу Arkham роздає ще один дроп. Ну, давайте візьмемо на 300 тисяч доларів. Чи буде хайп навколо Arkham? Скоріше всього, що ні, ніж та. По-перше, дроп буде вже дуже маленький, так як кожен хом'як вже заабузив цю всю двіжуху і загнав сюди мінімум 5-10 аккаунтів. І по-друге, те, що хайпу ніякого не буде. Бо хом'як, який получить дроп, піде і злиє свої токени. Все. Користуватись їхнім продуктом ніхто не буде. Вся ця сіра маса, яка зараз ловить фому, говорить: крути, роби мультики, або я заганяю сюди свою ферму, вони лише збивають тебе з пантелику, і ти входиш саме в цю сіру масу. Звісно, що ніхто не знає, чи буде другий дроп від Arkham, чи його не буде, але це вже використаний інструмент, на який не варто приділяти та звертати практично уваги. А те, що ти береш, відставляєш дійсно жорсткі ретродропи, такі як zksync, Starknet. Я не розумію, навіщо надіятися на якесь чудо і надіятися те, що Arkham нарахує рано чи пізно колись дроп номер 2. Якщо можна зараз з впевненістю крутити тестнети, які нічого ще не роздали, або ті самі ретродропи, які на 95% мають більший шанс, відповідно, що роздадуть дроп. Не дай себе збити з пантелику та не йди за сірою масою. І на закінчення цього відеоролика я з тобою ділюся класним інсайдом. Якщо навіть дроп 2.0 від Arkham буде, то цей дроп буде не за івенти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!